Слава Україні! Вітаю! Це програма «Помануфактуримо» і в студії сьогодні для вас працюю я, Діана Мусора. Отож, разом будемо підбивати підсумки цього дня. 27 жовтня відзначаємо День української писемності та мови. Це державне свято, яке започаткували ще у 1997 році і до 23-го року його відзначали 9 листопада. Але після переходу українських церков на новий календар тепер святкуємо 27 жовтня. Впродовж століть імперії обмежували і забороняли українську мову, щоб позбавити українців ідентичності і прагнення до самостійної державності. Сьогодні ту ж саму імперську політику надалі продовжує Росія на окупованих територіях, забороняє українську мову, вірші, пісні. Але українська держава створює усі необхідні умови для того, щоб подолати наслідки русифікації і відновити становище української мови в країні. Традиційно щороку до радіодиктанту долучаються книгарні, виші та різні компанії і, звісно ж, наші військовослужбовці. Цьогоріч диктант має символічну назву «Треба жити» і він про важливість нашої мови. Авторка тексту – письменниця Євгенія Кузнецова, а прочитала його на всю країну актриса Наталія Сумська. До радіодиктанту долучилися військовослужбовці і поділилися своїми світлинами у процесі написання і пишуть, що коли люди люблять українську мову і хочуть в День української писемності та мови відчути єднання своєї нації, то вони долучаються до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, навіть коли це медроти і навіть коли вони на стаб-пункті. Ось такими чудовими світлинами поділилися наші захисники. Ну що ж, а основною темою нашого сьогоднішнього етеру будемо говорити про реабілітаційний центр для ветеранів, який невдовзі відкриють на Яворівщині. Ми будемо говорити про важливу ініціативу, яка є не просто будівництвом нового комплексу, а символом турботи, вдячності та відновлення. «Оаза відродження» – така назва нового комплексу. Це ветеранський реабілітаційно-паліативний комплекс, масштабний проєкт, який має на меті допомогти нашим ветеранам повернутися до життя у всіх сенсах цього слова. Також тут передбачені важливі і унікальні послуги для тих, хто повернувся з війни, від протезування до паліативної допомоги. Отож, також на днях Яворівську громаду відвідала делегація з Республіки Польща на чолі із державним секретарем Міністерства розвитку і технологій Польщі Міхалем Ярусом. Разом із представниками обласної та районної влади гості ознайомилися з роботою Немирівської лікарні, на базі власне якої і планується реалізація цього проєкту. А цікаві деталі далі цього проєкту про міжнародну співпрацю, про послуги, які будуть там надавати і кому, ми будемо говорити із Володимиром Хархалісом, депутатом Львівської обласної ради та радником Яворівського міського голови. Отож, з нами вже на зв'язку наш гість. Пане Володимире, слава Україні! Вітаю вас у нашій студії. Раді бачити.
Героям слава, добрий вечір.
Так, пане Володимире, отож, поділіться з нами, як взагалі виникла ідея створити саме такий формат «Оазу відродження» і більше про його унікальність. Чим цей реабілітаційний комплекс відрізняється від інших в Україні?
Скажу, напевно, що десь я особисто і представники місцевих державних органів влади вже поступово долучалися до самого старту там тої комунікації цього проекту. Фактично ініціаторами були хлопці, благодійний фонд, благодійна організація, ветерани, і туди входять ветерани також, які мали хорошу ідею шукати місце, де би можна було розмістити такий реабілітаційний центр для військових, де вони би могли і проходити реабілітацію, і також займатися виготовленням протезів. І там же потім появилася думка щодо військового паліативу. Це наразі була розмова на рівні нашої обласної ради про можливість виділення приміщень. Приїжджали неодноразово сюди в Немирів, в Немирівську лікарню, оглядали територію. Що найбільше їм сподобалось, і було таке прийнято там рішення про те, щоб розглядати саме нашу Яворівщину, не територію Немирова, де є хороші курортні ліси, гарна природа, саме це місце під такий центр реабілітації.
Угу. А можете більше детальніше розказати про послуги, які планують надавати військовим? Чи це лише для ветеранів, чи також і для їхніх родин?
Це буде більше для ветеранів. Попередньо розміщення має бути від 300 до 400 місць, в залежності від завантаження.
цього центру, і вони будуть отримати там всебічну підтримку, і фізична, і психологічна підтримка, і певне професійне навчання, відновлення. Бо сама основа ідеї цього центру, так як я вже казав, що ініціаторами є хлопці, ветерани, це є, щоб самі ветерани надавали один другому допомогу. Тобто ветерани допомагали ветеранам. Тут як є така основна ідея і задумка саме цього проекту. Оскільки фактично там буде постійно перебувати якась кількість на реабілітації, там буде паліативне відділення, останнім таким пунктом цього завершення цього проекту буде паліативне відділення військових. Крім того, також буде виробництво протезів, де, ну, якби саме виробництво не тільки передбачає виробничий процес, а свого роду таке навчання, така фізична реабілітація для самих військових, от, щоб щось робити там своїми руками, значить, бути задіяним і таким чином просто переключатись на щось.
Власне, про фінансування, окрім польської сторони, хто ще залучається і допомагає фінансувати цей масштабний проєкт?
На сьогоднішній день по такій самій свіжій інформації це мають бути ряд благодійних фондів з Польщі і не тільки. Також звертались на рівні тих, хто керує по обласній адміністрації, до інших інституцій і релігійних в тому числі інституцій в країнах Євросоюзу. Тому це, по суті, на сьогоднішній день всі кошти розраховують, всі кошти бути від донорів. Поки що немає в планах залучення сюди ні державних, ні місцевих коштів, а все за рахунок донорської підтримки. Звісно, що окрім коштів, весь решта супровід, допомога – це на всіх рівнях місцевої і державної влади максимальне сприяння.
Угу. Ось, власне, участь закордонних партнерів – це не тільки про фінансування, але й, напевно, і про обмін досвідом. Які технології чи методики реабілітації, наприклад, планувалося би запозичити від тих самих навіть польських спеціалістів і спробувати тут, у цьому центрі?
Минулу п'ятницю був візит державного секретаря Міністерства розвитку і технологій Польщі до нас, до Яворівської громади, бо, знаєте, як то кажуть, краще один раз побачити, чим багато раз почути. Він приїхав після зустрічі в обласній адміністрації з Максимом Козицьким, де вони проговорили про можливість реалізації того проекту, і він особисто разом з всією делегацією хотіли побачити це на власні очі, як виглядає територія, як виглядають приміщення, які є перспективи цього проекту, концепція цього проекту. І ми разом зустрілись в Немирові, там на місці це все обговорили. І так, от як ви кажете, що стояло питання не тільки, знаєте, там збудувати приміщення, там допомогти передати, а стояло питання якраз залучення технологій і сучасних технологій, якраз виготовлення оцих протезів. Наскільки відомо, також Польща має можливість і має що нам показати, має що нам в даній ситуації допомогти, то ми і очікуємо, розраховуємо, що окрім самої підтримки польських влад, також буде і, ну, що стосується запуску цього проекту, буде і технологічна підтримка по безпосередньо по обладнанню, по виготовленню протезів. Також на це розраховуємо.
Пане Володимире, ну і цікаво, про які терміни йдеться, що прогнозують, коли, в принципі, могли би завершити ці роботи цього проекту і вже надавати безпосередньо допомогу нашим ветеранам.
Знаєте, як казали хлопці, стартувати вони готові вже, оскільки обласна рада передала їм приміщення, які були в оренді в нашої батальйону територіальної оборони. Там деякі приміщення були зроблені, і також Немирівська лікарня має приміщення, де в хорошому стані, які можна зараз реалізувати. І хлопці сказали, що тільки вони зараз значить, складають собі роботу алгоритм дій, що стосується документального оформлення, саме земельної ділянки, передачі до кінця приміщень, попереднього кошторису, вони вже хочуть починати там з весни певну таку роботу стартову базову, з чого вони могли почати там. Та? Більш детальніше нам треба буде, напевно, коли буде така концептуальна більш інформація про алгоритм певний, так? Тобто, що вони роблять першим, що вони роблять другим, що вони роблять третім. Ініціатива, я вже казав, ініціатива йде від самих ветеранів. От, від ветеранів, від тих людей, партнерів, друзів, які їм тому всьому допомагають. Благодійний фонд, створений благодійний фонд, засновником якого є дві благодійні організації з Польщі, дві благодійні організації з України, спільний українсько-польський фонд, який буде зареєстрований тут безпосередньо в Немирові, так як там буде працевлаштовані будуть люди, і місцеві люди, особливо ми, як я, як представник громади Яворівщини і міська рада Явора зацікавлені, щоб саме наші люди там працювали і допомагали, тому що є певні професійні ну, кадри, працівники, які можна запропонувати там роботу, так, які можуть допомагати в тому. Тому юридично вони роблять роботу вже. В цю п'ятницю, 31 жовтня, буде позачергова сесія Яворівської міської ради, де буде розглядатися питання якраз звернення від даного благодійного фонду на розробку детального плану території від Яворівської міської ради. І також планується підписання меморандуму Яворівської міської ради спільно з фондом. І на базі цього меморандуму, на основі рішень міської ради, депутатів, ми очікуємо старт, по суті, от всім документальним оформленням, що стосується саме земельної ділянки і розміщення на земельних ділянках всіх тих планів, всіх тих задумів, які от ще десь виношують ініціатори того проекту.
Пане Володимире, і на завершення, власне, що цей масштабний проєкт означає для Яворівщини і така невеличка мотивація від вас для інших громад, хто ще в роздумах над якимись цікавими проектами, грантами для громад до розвитку, не боятися і спробувати.
Кожна громада розуміє, що зараз є війна. Як закінчиться війна, також буде непростий час, тому що в нас велика кількість військових воює, дуже велика кількість, які отримали травми, поранення, і люди військові будуть потребувати реабілітації. Як ви вже казали, що різного спрямування реабілітації, фізичних, психологічних і так далі. Тому я вважаю, що, в принципі, кожна громада хотіла мати такий, менший, більший, але якийсь центр підтримки, допомоги своїм військовим. Звісно, що саме Яворівський район і особливо Яворівська громада, Яворівська міська рада дуже задоволені тим, що такий центр саме буде тут в нас, саме в нас в Немирові буде. По-перше, чому? Тому що там є вже база, основа, територія – це є приміщення Львівської обласної ради. Там колись була туберкульозна лікарня, і в подальшому там функціонування було досить обмежене. Кілька приміщень були передані Яворівській міській раді під Немирівську лікарню, ну і далі там частину забирала батальйон територіальної оборони. І маючи такий актив, такий потенціал, що обласна рада у вигляді приміщень, що Яворів у вигляді земельної ділянки, у вигляді такої дійсно рекреаційної, відпочинкової, хорошої такої зони. Знаєте, там якщо перший раз приїхав, ти вже відразу закохався в ту територію. І кому, як не саме для наших військових, для наших ветеранів, це би було найкраще передати. Тому однозначно потрібно приймати участь і в грантах, потрібно на місці думати, створювати можливості для військових, для родин військових, для родин загиблих також. Тому це велика централізована така, знаєте, ветеранська політика буде. І кожна громада має бути до того готовим, і особливо, а ті громади, які мають таку можливість, так як зараз тут, мають тільки скористатися таким шансом. Мати у себе такий реабілітаційний центр.
Дякую, пане Володимире, що доєдналися до нас і ми поспілкувалися, розказали більше деталей про цей проєкт. З нами на зв'язку був Володимир Хархаліс, і ми говорили про реабілітаційний центр «Оаза відродження». Отож, ми продовжуємо і поговоримо ще про Львів, адже в аптеках Львівщини повністю відсутня вакцина від грипу. А причина невідома. Про це нашим журналістам Львівської мануфактури новин повідомила генеральна директорка Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб Наталія Іванченко-Тімко. Такі проблеми раніше не спостерігалися, навпаки, у попередні роки в цей сезон вакцинація була у розпалі, зазначає пані Іванченко. Отож, коли можна очікувати надходження вакцини від грипу і що робити тим, хто ще не встиг вакцинуватися, читайте детальніше на нашому сайті. Отож, наш ефір добігає кінця. Я нагадую, щоб ви не забували підписуватись на наші інформаційні канали YouTube, Telegram, Facebook і вже Instagram. Залишайте свої реакції, залишайте коментарі, свої вподобайки. Я нагадую, що щоразу ми намагаємося для вас ставати кращими і публікуємо цікаві авторські матеріали та актуальні новини Львова та Львівщини. Отож, з вами була я, Діана Мосора. Зустрінемося вже у наступних випусках. Бережіть себе і спокійного усім вечора.